Вас вітає компанія Green Way Auto і привезли ми знову Mercedes-Benz А-класа, а точніше A150 в хорошій комплектації Авангард. Рестайлінгова модель, це видно і по бамперу, решітка, і дзеркала більші. Звичайно, це ж автомат. Красивий комбінований салон. І дуже маленький пробіг у цієї машинки. Тому цей автомобіль технічно як новий. А пробіг у нас 112 тисяч кілометрів. Машину привезли із Німеччини, розмитнили, зробили сертифікат, в будь-який момент готова до першої реєстрації в МРЕО. Ціна питання 3,5-4 тисячі гривень вам обійдеться з урахуванням пенсійного фонду. Зараз показую детально зовні, салон, технічну історію, характеристики, все-все про цей автомобіль розкажу, щоб вам було зрозуміло, наскільки достойний цей варіант для перегляду. Зразу скажу, автомобіль не битий і не фарбований, жодна деталь. Пройдусь товщиноміром, покажу. Та це і так видно, гляньте, он наліпки заводські. Ржавчини, рижиків, звичайно, нема. Малий пробіг, друзі. На цій машинці, коли їдеш, зовсім не відчуваєш, як працює двигун, як працює коробка. І ходовка дуже хороша. Комфортний, тихий автомобіль. І практичний. Коротенький, легко паркуватися. Економічний. Ось дивіться, як виглядає кузов. Резина зимова, в сезон якраз. Противотуманки є. Також є датчики світла, датчики дощу.
Гляньте, який кузов. Зазори рівненькі. Ну, можна сказати, в дуже класному стані. І салон в такому стані. Тепер пройдемось товщиноміром, подивимось. По кузову перевіримо, чи дійсно він не фарбований. Це для поціновувачів нефарбованих автомобілів. Особливо ті, які присилають підборщиків, щоб напікали їм за $200 і показали, яка ж одна деталь фарбована. От, тому, друзі, давайте подивимось. 84 рідна фарба. Ну, допуски десь тут до 110-120 мікрон. 83 рідна фарба. 77, 65, 66, 79, 67. Навіть капот 66 не фарбований. І, до речі, друзі, все скло по периметру рідне, навіть лобове. Восьмерочка, бачите? 67, 73, 73, 72, 75, 76, 67, 77, 66, 72, 64, 66, 75, 76. Отже, друзі, жодна деталь не фарбована. Хоча, наприклад, для мене це зовсім не принципіально. Головне, щоб не їздити на СТО, нічого не ламалося і так далі. Все остальне не принципіально, тим більше в наш час. Тепер по салону, по практичності. Ось стан салону, карти. Зразу скажу, рижиків, ржавчин, нічого така нема. Гаражне зберігання, бережна експлуатація. Ззаді рівний пол, для дітей в школу возить саме то. Висока посадка, чимало місця ззаді. Автомобіль компактний, але повірте, всередині місця більш ніж достатньо.
Гляньте на цей пластик, накладки на пороги, резинки. Та тут навіть ось тут видно, подивіться, як блистять салазки на кріслі. Ну, такий стан цього Мерседеса. Чималий багажник, мабуть, більше, ніж у Гольфа. Тут така полочка, можна отак от піднімати. Внизу дуже багато місця, можна сюди газовий балон поставити, кому потрібно, хоча і так машина дуже економна. Тут ніші. Йдемо далі. Покажу кожну деталь детально, щоб зрозуміли, який стан цієї машинки, і салону, і всього. Водійська карта частіше всього царапається, витирається. Гляньте стан. Крісло. Круїз-контроль є, мультируль, шкіряний руль, подивіться стан. 110 тисяч, 112, вибачаюсь. Так, заведемо, подивимося, як працює двигун. До речі, аж три ключі. Це дуже велика рідкість. Завжди один ключ, тут аж три. Машина прогріта. Без проблем завелась. Ну, показує, що потрібно заправитися, мало топлива. Кондиціонер працює. Дзеркало з автоматичним затемненням. На ручнику стоїть. Зараз подивимось під капотом. Є що розказати про цей двигун. Отже, Тут у нас двигун 1,5 бензин. Звичайний простий атмосферний двигун. Обслужений. Ось там, коли міняли масло, наліпка. Ось 103 тисячі було в 2022 році. 118 потрібно міняти масло. Зараз у нас 112. Ось наліпки, ось наліпки по сервісу. Не мито, нічого, в пилі, в робочому стані. Добре працює двигун. Значить, тут 95 кінських сил, звичайний простий атмосферний мотор, ставиться газ. Розхід палива з такою трансмісією автоматичною семиступеневою і цим двигуном буде у вас траса 5,5, змішаний цикл 6,2 і по місту 8, 8,5. Що мені подобається в цій машині, і ви це зразу відчуєте, коли прийдете на тест-драйв. Зовсім не чуть в салоні, як працює двигун, коробка. Ну, наскільки комфортно їде машина при любих швидкостях і при любих обертах. Малий пробіг. Тому, друзі, отакий у нас сьогодні класний мерседесик Авангард A150 з Німеччини. Приїжджайте, дивіться, тестуйте. Автомобіль знаходиться на автомайданчику. В будь-який момент готовий до реєстрації МРЕО, допоможемо. Сертифікат є, розмитнена. Працює програма лізинг кредит. На цьому завершую цей перегляд. Підписуйтесь на канал Green Way Auto, ставте вподобайки, робіть замовлення. Любий автомобіль можемо привезти із Європи, із США, з Кореї без проблем. На аукціонах теж виіграємо. До зустрічі!